Всім привіт! Я вітаю вас на моєму в'язальному каналі. Мене звати Ірина, і в сьогоднішньому відео я пропоную вам разом зі мною зв'язати ось таку універсальну шапочку, яка підійде як для чоловіків, так і для жінок. В'язати її можна як з підворотом, так і без нього. В даному відео ми будемо в'язати шапочку з підворотом. Висота даної шапочки двадцять два сантиметри, висота підвороту вісім сантиметрів. Тож, якщо ви бажаєте зв'язати таку модель шапочки, я запрошую вас до перегляду цього майстер-класу. Давайте зв'яжемо її разом. Для в'язання шапочки нам знадобиться пряжа. У мене це Alize Lana Gold Classic, це напіввовна на сто грам двісті сорок метрів. Колір у мене шістсот п'ятдесят, це такий меланжевий колір. Далі нам знадобиться голочка, три маркерочки, ножиці і, звісно ж, спиці. Спиці три міліметри. В мене на ось такому довгому тросику вісімдесят сантиметрів. Ви можете використовувати на коротенькому тросику, якщо вам так зручніше. На дві спиці одночасно набираємо дев'яносто шість петель. Рапорт нашого візерунку чотири петлі. Набираємо кількість петель кратно чотирьом. В даному випадку я буду набирати дев'яносто шість петель для нашої шапочки і одну петлю для об'єднання в'язання в коло. Набираю найзвичайнішим способом. Набираємо самостійно. Набрали наші петлі, тепер нам треба об'єднати в'язання в коло. Одну спицю дістаємо, розрівнюємо петлі, розвертаємо ось цією стороною, не стороною косички, а ось цією іншою стороною, тому що ми будемо в'язати шапочку з, з підворотом, з підгинчиком. Тому ми розділяємо таким чином. Так. Перевіряємо, щоб всі наші петлі були повернуті правильно. Об'єднуємо наше в'язання в коло. На петлю з лівої спиці одягаємо петлю з правої спиці. Ось таким чином підтягуємо, повертаємо петлю на ліву спицю і розпочинаємо в'язати резиночку два на два.
Будемо в'язати резиночку на висоту шістнадцять сантиметрів. Я хочу, щоб мій підгин був вісім сантиметрів, тобто в'яжу резиночку в два рази більшу, щоб потім це все загнути. Ви в'яжете резиночку на таку висоту, на яку хотіли б, щоб у вас був підгин. Хочете сім сантиметрів, в'яжете чотирнадцять, хочете дев'ять, в'яжете вісімнадцять. В'яжемо самостійно резиночку і потім зустрінемося. Пров'язали ми шістнадцять рядочків резиночки, тепер переходимо до нашого візерунку. Рапорт візерунку чотири петлі і сім рядочків в висоту. Будемо в'язати три петлі лицевих, одна виворітня, три лицевих, одна виворітня. В'яжемо так до кінця рядочку. три лицевих, одна виворітня, три лицевих, одна виворітня. І таким чином в'яжемо до кінця рядочка. Дов'язали рядок до кінця. Тепер нам треба пров'язати ще чотири таких ряда. Повинно бути п'ять рядочків, три лицевих петлі, одна виворітня. Один рядочок ми вже зв'язали, тепер в'яжемо ще чотири рядочки таким візерунком і зустрінемося. Пров'язали ми з вами п'ять рядочків і зараз знаходимося в шостому. Шостий і сьомий рядок будемо в'язати всі петлі виворітніми. В'яжемо два рядочки, всі петлі виворітніми. І так ми з вами пров'язали повністю рапорт візерунку в висоту, який складається із чотирьох петель і семи рядочків. І тепер розпочинаємо з першого рядочку. Тобто, знову ж таки, в'яжемо три лицевих, одна виворітня, три лицевих, одна виворітня. В'яжемо п'ять рядочків, потім знову шостий, сьомий – це в нас е, рядочки виворітніми петлями. Так ми з вами в'яжемо повних три рапорти візерунки. І в четвертому в'яжемо лише п'ять рядочків і переходимо до збавлянь. Збавляння будемо робити чотирма клинами вздовж ось цих лицевих доріжок. Що нам для цього потрібно зробити? В нас на кожній із спиць по сорок вісім петель. Нам потрібно поставити маркери для зручності. Від, пропускаємо від початку дві ось таких лицевих доріжки і на третю ставимо маркер. Між ними в нас буде двадцять петель. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять доріжок пропускаємо і на шосту ставимо маркер.
Ось таким чином. Тут в нас буде три доріжки. Тут знову-таки пропускаємо дві доріжки, ставимо маркер на третю. Пропускаємо п'ять доріжок, ставимо маркер на шосту. І три доріжки в нас залишається. Розпочинаємо збавляння. В нас зараз шостий рядочок, в'яжемо ми по візерунку, мають бути всі петлі виворітніми. В'яжемо всі петлі виворітні до маркера. Будемо пров'язувати по дві петлі разом з обох боків від лицевої доріжки. Що ми робимо для цього? Виворітню петлю ми розвернемо і пров'яжемо разом з лицевою однією виворітньою петлею. Одна виворітня. Знімаємо лицеву поки що на спицю, розвернемо виворітню, а вона в нас розвернута. Пров'язуємо дві разом. І далі в'яжемо всі петлі виворітніми до наступного маркера. Будемо такі збавляння робити через ряд. Зараз ми робимо біля кожного з маркерів з обох боків збавляння. Наступний рядочок пров'яжемо також виворітніми за нашим візерунком і без збавлянь. Так, дійшли ми до маркера. Пров'язуємо дві петлі разом виворітньою, одна виворітня і пров'язуємо дві петлі разом виворітньою. Ось таким чином. Зробимо такі самі збавляння з іншої сторони, пров'яжемо ще рядочок без збавлянь і зустрінемося. Далі в нас п'ятий рапорт візерунку, ми в'яжемо три лицевих, одна виворітня і будемо робити збавляння. Так, робимо збавляння однієї петлі від цієї частинки з однією петлею нашої доріжки. Пров'язуємо дві разом, одну петлю пров'язуємо і знову пров'язуємо дві петлі разом. Ось таким чином. І в'яжемо далі за візерунком. Так як ми одну петлю вже збавили, то в нас залишається дві лицевих, одна виворітня. Дві лицевих, одна виворітня. Слідкуємо за цим, щоб не збився візерунок наш.
В'яжемо до наступного маркера і тут робимо збавляння так само. Пров'язуємо дві петлі разом, одна петля лицевою і дві петлі разом. І тут у нас залишається також дві лицевих, одна виворітня. Робимо збавляння біля кожного з маркерів і пров'язуємо один рядочок без збавлянь. В нас третій ряд п'ятого рапорту, і знову ми будемо робити збавляння. Дов'язуємо до маркера. І тут будемо робити збавляння з нахилом до цієї лицевої доріжки. Що ми робимо? Ми розвертаємо ці дві петлі і пров'язуємо їх однією лицевою. Ось таким чином. Одна лицева, дві петлі пров'язуємо за передню стіночку разом. Ось так. Ми зробили два збавляння і пров'язуємо, у нас залишається одна лицева, виворітня. І в'яжемо за візерунком до наступного маркера. Три лицевих, одна виворітня. Без змін. Пров'язуємо до наступного маркера. І тут робимо так само, розвертаємо дві петлі і пров'язуємо за задню стіночку однією лицевою. Одна лицева і дві разом за передню стіночку. Ось наші збавляння. І на іншій стороні робимо так само. Знову в'яжемо рядочок без збавлянь і повторюємо такі ж самі збавляння. Не забувайте про візеруночок і збавляємо всі петлі. Ми зробили всі збавляння і на спицях у нас залишилося двадцять чотири петлі, по дванадцять на кожній спиці. Тепер ми їх перезнімаємо на голочку і просто стягуємо. І ось така чудова шапочка у нас з вами вийшла. Сподіваюся, вам сподобався майстер-клас. Е, можна в'язати таку шапочку як з підворотом, так і без підвороту. Я в'язала з підворотом, щоб було тепліше. Дуже гарний візерунок. І охайна маківка виходить. На цьому все. Наша шапочка готова. Сподіваюся, майстер-клас був для вас корисним та зрозумілим. Якщо відео вам сподобалося, поставте, будь ласка, вподобаєчку під цим відео. Також підписуйтеся на мій канал, аби не пропустити мої нові відео. Я дякую вам, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі у наступних відео.